Доброго дня. І таке питання у нас: коли останній раз обробити бджіл від кліща варроа? Значить, аномальна е, тепла осінь вносить свої корективи, тобто вже графік обробок повністю повністю нарушен. Тобто то, що робилося попередні роки, що ми обробляли два рази, е, тобто як ми обробляли? Перші холоди ми обробляємо, і проходить два тижні, <clears throat> контрольна обробка. Все. На цьому у нас все закінчувалося. Деякі в цьому році так само і зробили, можна сказати. Да? Тобто е, десь два тижні назад був, було похолодання, люди обробили і чекали ще два тижні для того, щоб зробити контрольну обробку. Але ж бачите, що погода внесла свої корективи і дуже-дуже тепло. І тобто через два тижні обробляти немає сенсу. Інакше, ну, чому немає сенсу? Тому що в, в кожній сім'ї є розплод. Що несе нам розплод в сім'ї? Розплод несе нам кліща. Тобто кліщ у нас виводиться в розплоді бджолиному, так як трутня вони ізгнали ще в вересні місяці. Трутня практично е, немає. Трутень у нас не зимує. А ми знаємо, що кліщ любе, е, дуже любе трутньовий розплод. Так як трутньового розплода немає, кліщ поражає е, бджолиний розплід. Е, тому якщо обробити зараз, на даний час, коли є розплід, ефекту буде мало. Да? Допустим, біпін, тактик або ще якісь пролівки. Що воно робить? Воно збиває кліща, той, що знаходиться на бджолі. Да, його зіб'ємо ми. Но той, що знаходиться в розплоді, він все одно виживе. І якщо в розплоді буває і два, і три, і п'ять навіть кліщів, то вони вийдуть і вони виживуть, і вони перезимують. І тим самим вони будуть, по-перше, будуть бити нашу бджолу зимою, бо їм треба буде харчуватися. По-друге, весною вони, ви представляєте, да, якщо їх перезимує така кількість двісті, триста, чотириста штук, як вони підуть в розвиток навесні. Тому моя думка, потрібно чекати е, е, уже сталих холодів, коли дійсно розплоду не буде. Е, дивитися за сім'єю, що розплоду вже нема, і крайню, саму останню вже обробку в цьому році зробити іменно на безрозплодні сім'ї. Так, так як я вже сказав, що якщо залишиться якийсь розплід, е, все одно кліщ вийде і наша обробка ефекту ніякого не дасть.
Е, Подальше, як боротися, да, щоб цей розплод небажаний, е, як його убрати з наших сімей. Е, Деякі бджолярі просто забирають печатний розплод і уносять там, ну, ці рамки на перетопку чи куди, просто заб- забирають їх з сім'ї. Ну, я вважаю, що це не, не дуже правильно. Е, Убравши, е, ви не зміните думку матки, так як матка дивиться не на вас, що розплоду немає, я більше сіяти не буду. Вона дивиться на погодні умови. Якщо погодні умови будуть продовжуватися теплі, як, навіть як ви заберете той розплід, вона буде продовжувати засівати. Тому для того, щоб цього уникнути, е, єдиний який спосіб я пропоную, це охолоджувати гніздо, тобто не давати змогу е, бджолам робити е, цю справу як виведення розплоду. Яким чином? Убирати утеплення, заворачувати е, пленку, давати більше вентиляції для того, щоб бджоли більше кучкувались, е, згрупірувалися в клуб, і, і е, їм для виводу розплоду не хватало тепла. Е, В такому е, випадку, да, від розплода ми зможемо позбавитися. А винімавши рамки, уносивши в сотохранилище, нічого ви цим не зміните. Якщо температура на сонці двадцять п'ять до тридцяти, матка все одно буде сіяти. Вони до сих пор вису- несуть якийсь пилок з якихось хризантем, вони продовжують нести воду, вони викормлюють розплод. А чому викормлюють? Тому що умови сприяють для викормлення розплоду. Тобто для того, щоб ці умови нам для них трошечки сократити, ми можемо охладити їхнє гніздо для того, щоб е, їм було важко вирощувати розплод, тим самим, навіть якщо вона і засіє три-чотири е, е, ячейки, це буде такий розплод, як у січні місяці. Він ніяк не впливає на нашу сім'ю і багато кліща в ньому не виведеться. Тому єдине, що ми можемо зробити, охладити сім'ю для того, щоб розплоду стало менше. І, е, по-друге, то, що я вже казав, крайню обробку вже в цьому році треба зробити уже іменно на той стадії, коли сім'я знаходиться повністю без розплоду. Інакше, зробивши сейчас, а вишедший кліщ наробить біди вам е, в зимній період. Все, що я сказав, не обов'язково для виконання. Кожен вирішує сам. Але я висловив свою думку. Якось так.